Християни шанують часточки хресного древа, великі та найменші, на які воно від давнього часу розділялося і поширювалося для поклоніння. Однак з духовної точки зору не лише ці частини того животворчого древа є гідними шанування, але і всякий образ чесного Хреста. Бо не хрест, який був знаряддям страти і смерті, сам собою став спасительним, але став він таким завдяки <coughs> жертві любові, принесеній на ньому Господом нашим Ісусом Христом. Тому ми поклоняємося не просто видимому предмету чи зображенню, тим більше ми не кланяємося знаряддю страти, як невірно кажуть деякі, звинувачуючи в цьому християн. Ми поклоняємо Сину Божому, який заради нас, людей, і заради нашого спасіння зійшов на хрест, добровільно віддав себе в жертву, як агнець, взявши на себе гріхи світу і своєю кров'ю омивши їх. І ця жертва Сина Божого, Його пролита на хресті кров, віддане ним заради нас життя, все це освятило знаряддя страти, зробивши його знаменом перемоги.